Рукавички латексні Кузя Сервіс. Рукавички бувають у трьох різних розмірах M, L та XL, такі найбільш ходові розміри. Рукавички синього кольору використовуються під час прибирання, миття посуду та іншої хатньої роботи. Зараз я розпакую та ближче покажу вам ці гарні рукавички. Упаковуються вони ось таку звичайний пакет. Всередині у нас є величка етикетка. Ось так виглядають самі рукавички. Зовнішня частина така трошки матова. Матеріал відчувається досить надійним. Це розмір М. Зараз покажу, скільки важить дані рукавички. Ось без упаковки 29 грам. Тепер розмір. Повністю довжина складає 28 см. Ширина манжета 9, 9,5 см. Довжина пальців 8 см. Далі розмір L, вага 31 грам. Довжина також 28 см. Ширина 9, довжина пальця 9,5. Далі розмір XL, вага 31-32 грами. Розмір, довжина така, як і інші, 28 см. Ширина манжета 10-10,5 см. І довжина пальця 9 см. Зараз ще одягну перчатки на руки, щоб показати відмінність розміру. Матеріал, до речі, досить такий приємний до руки. Ось у мене середніх розмірів рука, і якось XL трошки великувата, мені здається. Ось так це виглядає. Зараз одягну L.
Ось L у мене. Ось L — це вже мій розмір. Тобто видно, що вона краще сидить на руці. Різниця між розмірами все-таки є, хоч так їх не заміряєш, але на руці це досить добре відчувається. При тому матеріал досить щільний і він тянеться, бачите, і не рветься. Ще візьмемо М-ку, найменший розмір. Це вже тяжко мені так їх просто одягти. Ну, це вже на мене <laughs> маленький розмір, але теж при бажанні можна і його одіти. Ось такий невеличкий огляд. Якщо сподобались такі рукавички, замовити їх можна буде по ссылкам в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!